Росіяни продовжують свій наступ на Авдіївському напрямку і захопили ще два населені пункти. Про це повідомив український військовий паблік Deep State. Вже після Авдіївки росіяни захопили ще два села, а саме Сєвєрне та Степове. Також ворог просунувся біля Орлівки, Бердичі та Тоненького. І отут у мене питання: коли українські військові виходили з Авдіївки, то українське командування заявляло, що військові відходять на більш підготовлені позиції. Але русня продовжує наступати і захоплювати село за селом. То де ж оті більш підготовлені позиції? А я вам скажу, їх просто нема. Ось послухайте, що з цього приводу каже журналіст Юрій Бутусов, який неодноразово був у Авдіївці.
Хочу сказати, я був от під Авдіївкою буквально 2 дні тому. І на напрямку удару противника. Вони йдуть від Авдіївки далі, на захід. Ну, знаєте, я просто от нема слів, от розрив. Тут в Києві говорять одне, Верховний головнокомандувач, а відбувається на фронті інше. Я вам хочу сказати, за Авдіївкою жодних польових ліній укріплень не побудовано досі. Я бачив, як наших солдат у цих норках, виритих посеред поля, атакують російські дрони, обстріл ведеться з міномета. Це дуже боляче дивитися, тому що ніяких висновків не робиться.
Ось так планомірно українська влада продовжує здавати Україну і знищувати українських військових. А всі ці розмови про якісь міфічні перемоги — це все абсолютна брехня. Ну, я думаю, той, хто вміє думати, той це вже давно зрозумів. А якщо ви хочете отримувати ще більше цікавих та корисних новин, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.